Святий Юрій не вберіг від поразки. «Соколу» так і не вдалося вилізти на Олімп. Львівські регбісти програли одній з найсильніших команд України. На домашньому полі хлопці боролися до останнього, однак і суперник з Харкова приїхав хоч і до нас на свято, однак з настроєм перемогти. Перед зустріччю із найсильнішими регбістами України львів'яни не хвилюються. Однак вже з перших хвилин Олімп розпочав атаку. Публіка ще й не розігрілася, харків'яни приземлили м'яч у заліковому полі суперника, а реалізувавши його, отримали перших 7 очок. Далі вправна гра чемпіонів показала, обіграти їх буде нелегко. Ще декілька хвилин і знову два м'ячі на полі львів'ян.
Кожен з них індивідуально є сильніший від кожного з нас. Це аксіома, на жаль. І рано чи пізно ця сила, перевага, вона переходить от в ті очки, в той результат, який ми маємо сьогодні.
Однак соколята ані рук, ані ніг не опускають. У сутичках показують хорошу командну гру. Щоправда, харківському «Олімпу» знову вдається занести м'яч у наше місто.
Защита, может быть, слабенькая, перестроение в защите. Ну, индивидуальные качества игроков.
Саме про це намагається говорити у перерві і наставник львів'ян.
Ти тупо не робиш захват своєму гравцю. Розумієш? Весь вієр грає, а ти тупо не робиш захват. Що з тобою, Діма? Що? Все нормально. Я хочу, щоб ти активніше грав.
Отримали на горіхи і вихованці Кочанова.
Ну за что, да. Ну я не надо привыкать, надо знать, что мы делаем. Еще раз прошу, пожалуйста, в раке, блядь. Не надо валяться в раке, надо максимально быстро встать из рака, выйти и стать в защиту. Чтобы вас было больше в линии защиты. Вниз вы стоите, там лежите, там, что там вы делаете вообще?
У другому таймі фортуна так і не повернулась до нас, хоча «Соколу» таки вдалося показати себе, щоправда, лише один раз.
Ну, суперника більш сильна фізична підготовка, клас гри взагалі. Але ми намагалися, зробили занос, зробили реалізацію, зробили все можливе, щоб порадувати нашу публіку львівську і щоб зробити цей матч максимально цікавим і тяжким для суперника.
А суперникам таки було тяжко, адже львівська команда, хоч і молода, однак має багато перспективних гравців.
Сильные игроки, и большая перспектива у них. Так же, как у Грабовских два брата, Марек и Владик, очень хорошие игроки. Волошин хороший, Дима Мокрец очень хорошие ребята, очень хорошие игроки. Все данные для хороших регбистов у них.
Перемогти чемпіона України львів'янам так і не вдалося. Однак це лише початок сезону. А вже на наступних вихідних «Сокіл» зустрінеться із одеською командою. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.